Гуркіт вибухів та задимлені міста. Ранок в Україні розпочався зі смертей та руйнувань через атаку армією ер еф. У Києві ворожа ракета поцілила в дитячу лікарню Охматдит. Під час прильоту цей лікар оперував дитину. Його відкинуло вибуховою хвилею. Вдарили по інфекційному відділенні, де діти отримували діаліз. Також пошкоджено онкологічне відділення, реанімаційні та операційні.
Ми почули, як, ну, тобто, здригнулися стіни, зрозуміли, що прильот десь чи поруч, чи щось, ну, тобто, що щось дуже сильно бахнуло. Потім, коли на нульовий поверх по сходам по виходу підіймалися, то побачили, що там стеля осипала, що багато осколків, що багато крові отак краплин по коридору.
Зайшов персонал, говорять, що треба спускатися, бо щось погане. І ми спустилися, слава Богу, що встигли ліфт, що ще світло не виключили. То з коляскою люди допомогли, бо дитинка не ходяча і, ну, треба було і його тягнути на руках.
В Охматдиті загинуло двоє дорослих, щонайменше шістнадцять людей постраждали, троє з них діти. Чотирьох людей дістали з-під завалів. Пацієнтів з Охматдиту готова приймати Вінницька обласна дитяча лікарня. Про це повідомив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Аварійно-рятувальні роботи в столиці тривають. На місці влучання працюють рятувальники, волонтери, медики, комунальники та поліцейські.
Є вирогідність, що там також є діти. Чому? Тому що е, бомбосховище, яке знаходилось під цим корпусом, якраз туди лікарі встигли спустити діток, е, і ми зараз максимум маємо підняти всі залізобетонні конструкції для того, щоб висвітлити, виселити ті приміщення. Ну і, звичайно, центральний корпус Охматдиту, він також посічений, бачите, скло повністю вибито, і там дуже багато зараз людей, які звертаються за медичною допомогою.
Да, да. Да.
Ракетного удару зазнав і житловий будинок у Шевченківському районі.
сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо, чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей.
Вдень у столиці знову пролунала повітряна тривога. Уламки ворожої зброї впали на приватний пологовий. Загинули семеро людей, ще троє постраждали.
Ми в першу тривогу спускалися, це тільки якраз відновили прийом. І одразу після тривоги взрыв.
У мене контузія правої сторони тулуба. Забій руки. Ну, так, по мелочі.
У Києві щонайменше загинуло двадцять дві людини, дев'яносто шість постраждали. Ще десять загинули та сорок одна поранена у Кривому Розі. Там окупанти влучили в багатоквартирні будинки та адміністративний центр підприємства. Одна людина загинула у Дніпрі. дев'яте липня у Києві та Кривому Розі оголошено днем жалоби. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».